Будь ласка, думка щодо заяви про відвід захисника Плахотнюка Олександра Леонідовича та чи маєте заяву про відвід проти будь-кого. Прошу вас.
Пане суддя, стосовно думки, я зараз її висловлю, але чи я маю відвід проти будь-кого, стаття 57, порядок вирішення КПК України, порядок вирішення заявленого відводу, вона не передбачає одночасної висловлення позиції стосовно заявленого відводу і одночасного
Піджак накинути на себе, піджак накидайте.
Я зараз ні.
заявлення відводу будь-кому.
Захисник, суд повторює норми законодавства України. Суд запропонував вам навести вашу думку щодо заяви про відвід захисника Сірого та, якщо ви маєте заяву про відвід, будь ласка, проти будь-кого.
Пане секретар, вимкніть, будь ласка, я зараз вийду просто.
Пане суддя, це порушення процесу. Я зараз висловлюю свою думку стосовно заявленого відводу головуючому, який було зроблено моїм колегою. Тому що інакше у нас заявити відвід мають всі учасники права, всі учасники процесу.
Захисник Плахотнюк Олександр Леонідович, судом вам роз'яснено право навести вашу думку щодо заяви про відвід захисника Сірого Миколи Івановича, право заявлення відводу проти будь-кого. Будь ласка.
Дякую, я зараз скористаюсь своїм правом на висловлення думки, а правом на заявлений відвід будь-кого я скористаюся установленим законом порядку. Стосовно заявленого відводу мого колеги, я його повністю підтримую. Я вважаю, що позиція суду, якою суд фактично відмовив захисту в задоволенні клопотання про, навіть не в задоволенні клопотання, фактично відмовив захисту в ознайомленні з матеріалами справи, навіть в наданні будь-якої можливості ознайомитися з матеріалами справи, повністю свідчить про упередженість та необ'єктивність головуючого в даному судовому засіданні. Також мені не зрозуміло, яким чином і коли суд встиг дати доручення та отримати довідку про те, яким чином ознайомлюються захисники з матеріалами справи. Ще раз наголошую і нагадую про те, що в п'ятницю 22.07.2011 року судове засідання, не дивлячись на неодноразові зауваження захисту та клопотання захисту оголосити перерву в зв'язку з закінченням робочого дня тривало до 21 години. До 21 години. Сьогодні судове засідання було розпочато о 10 годині ранку. Захист не має можливості ні фізичних, ні будь-яких інших можливостей знайомитися в перервах, як зазначив прокурор, з матеріалами справи.
Я вважаю, що такі дії головуючого, які фактично обмежують, навіть не обмежують, а повністю позбавляють можливість захисту ознайомлюватися з матеріалами справи, свідчать про упередженість судді при розгляді даної кримінальної справи. Також хотілося б зазначити і просити суд при вирішенні даної заяви про відвід в нарадчій кімнаті і при підготовці постанови обґрунтувати цю постанову не лише фразою про те, що відсутні дані, передбачені статтею 54 Кримінально-процесуального кодексу, а обґрунтувати, чому суд вважає, що наведені захистом доводи про відвід і підстави для відводу не є ґрунтовними і не відповідають вимогам статті 54 Кримінально-процесуального кодексу. Тому що в даному випадку я вважаю, що обґрунтовуючи відмову, я переконаний, що буде відмова в задоволенні відводу, суд все ж таки зобов'язаний винести мотивовану постанову. І так як захист аргументував свою заяву про відвід, мотивовано, я вважаю, тому що більш ніж заявив мій колега, ну, що ще можна казати? І тому я вимагаю від суду постанову про відмову в задоволенні відводу, щоб вона була мотивованою, так як це передбачає Кримінально-процесуальний кодекс, і щоб вона відповідала всім вимогам діючого законодавства.
Шановний захисник, наведіть, будь ласка, норми законодавства України, згідно з якою ви маєте право вимагати будь-що у суду.
Це не заборонено Кримінально-процесуальним кодексом.
Тобто ви вважаєте, що ви як захисник маєте право вимагати будь-що від суду.
Я маю право вимагати дотримання судом законності.
Доповнити бажаєте?
Поки що ні. Я послухаю прокуратуру.
Ви бажаєте доповнити
Право на репліку можна, да? Доповнити право.
ще право на репліку не надано, можливість іншим учасникам висловитися.
Будь ласка.
Представник цивільного позивачу, ваша думка щодо заяви про відвід. Зачекайте, будь ласка. Ні, спочатку підсудна. Підсудна, ваша думка щодо заяви про відвід та чи маєте відводи проти будь-кого?
На мій погляд, кращий доказ неправосудності цього суда є якраз в тому, що не дається час на ознайомлення з кримінальною справою захисниками. Я хочу ще раз наголосити, що крім 3 діб який мали мої захисники для ознайомлення з справою, більше часу у них не було. І про це свідчить графік роботи судового засідання, в якому ми приймаємо участь, а також календарний графік, власне, робочих і вихідних днів. Саме тому, якщо хтось хоче перевірити цей процес судовий замовний чи ні, треба просто подивитися, скільки часу дається на ознайомлення з справою моїм захисникам. І якщо, пане суддя, ви не задовольните цей відвід, то я просила би вас поставити певний судовий експеримент і хоча б один том прочитати в судовому засіданні і подивитися, скільки часу на це йде. І потім, виходячи з того, дати на ознайомлення час достатній. Я вважаю, що у вас ще є можливість поправити враження і про цей суд, і про вас особисто як суддю, надавши відповідний час, необхідний, мінімальний, для ознайомлення з кримінальною справою. Відвід я цілком і повністю підтримую, і з першого дня цього судового процесу я заявляю про те, що ви людина упереджена, що ви людина, яка не веде процес чесно, і що ви залежні. Тому я прошу цей відвід на цей раз прийняти.
Тиша в залі суду. Представник цивільного позивача, будь ласка, ваша думка.
Представник цивільного позивача Юркус. Я вважаю, що цей відвід повинен бути розглянутий відповідно до чинного законодавства.
Присаджуйтесь. Думка прокурора.
Прокурор Микитенко, ваша честь. Доводи, які захист озвучив щодо відводу головуючого, є безпідставними та необґрунтованими. Суд своє рішення щодо ознайомлення з матеріалами кримінальної справи належним чином аргументував та озвучив учасникам судового процесу.
Перепрошую, виключено.
Стосовно
Шановна присутня в залі судового засідання, так, підніміться, будь ласка. Шановна присутня, суд неодноразово в ході судового розгляду справи просив присутніх дотримуватись тиші. Розмови в залі судового засідання заважають, порушують тишу в залі судового та заважають проведенню розгляду справи. Я прошу вас утриматися від названих дій. Вам це зрозуміло? Присаджуйтесь, будь ласка. Прокурор, прошу продовжити.
необхідності проведення слідчого, вірніше судового експерименту в цій залі суду, про який тільки що оголосила підсудня, то хотів би назначити, що цей так називаємо слідчий судовий експеримент буде проведений в судовому засіданні на певній стадії, а саме дослідження письмових доказів у справі. Тому це обов'язок суду, але, на жаль, сторона захисту ніяким чином не хоче перейти до тієї стадії. Тому підстав для відводу не бачається.
Бажано все робити по черзі.
Будь ласка, підсудний. Це ваша спільна думка, чи прокурор бажає доповнити? Захисник Плахотнюк бажає право.
Адвокат Плахотнюк, репліка, так.
Будь ласка.
Сторона захисту і колега мій вже неодноразово наголошував на те, що ми готові перейти до будь-якої стадії даного процесу, передбаченого Кримінально-процесуальним кодексом. Ми готові і перейдемо до даних стадій, будемо приймати активну участь тільки тоді, коли ми будемо на рівні змагатися з прокуратурою, коли ми повністю ознайомимося з матеріалами справи. І ми не перешкоджаємо для руху в даному процесі, але дайте нам робити це фахово після того, як ми ознайомимося з матеріалами справи.
Захисник Сірий, прошу.
Ваша честь, захисник Сір, я просив право на репліку. Ви, ваша честь, запитали, згідно з якою статтею судове рішення має бути мотивованим. Згідно з пунктом 1 частини 3 129 статті Конституції, тому що основною засадою судочинства є законність. Законність судового рішення якраз і означає, що судове рішення має бути обґрунтованим і мотивованим.
Захисник, я не вказував на те, що судове рішення не має бути обґрунтованим. Я вказував на те, що просив захисника Плахотнюка навести доводи в обґрунтування твердження про можливість вимагання будь-чого від суду.
Вимагання законності може бути взагалі вимаганням? Ваша честь, вимагання законності – це обов'язок.
Ви бажали скористатись правом на репліку? Будь ласка, захисник.
Я вже скористався правом на репліку.
Ви також бажали скористатися? Що правильно?
Ні, колега якраз останньою фразою відповів те, що я хотів сказати.
Я зрозумів. Суд, слухавши думку учасників судового розгляду, видаляється до нарадчої кімнати до 17 години 55 хвилин.